Максе,
Що?
розкажи мені, будь ласка, про червону нитку. Чи справді вона дієва?
Слухай, ну по-перше, я дуже рекомендую всім зараз обов'язково додивитися це відео до кінця перед тим, як взагалі начіпляти собі цю червону нитку. Перше, що б мені хотілося сказати з приводу червоної нитки, ну це, звичайно, всі розуміють, що це кабалістична нитка. Мало хто знає, що в наших слов'янських традиціях ми також чіпляли червону нитку. Перед тим, як обрати собі якийсь енергетичний захист, обов'язково розуміти, що він працює з нашим егрегором. Наш егрегор – це слов'янський егрегор, тому в наших традиціях обов'язково має бути якийсь такий аспект, щоб з нами вібрувало. Бо якщо ми, наприклад, будемо носити якісь індійські амулети, чи малазійські амулети, чи якоїсь іншої країни, ми повинні розуміти, що з нами воно не завжди може комунікувати. А ось якраз червона нитка – це те, що 100% буде комунікувати з кожним. Це один із найпростіших, але дуже дієвих амулетів.
Чи має значення тоді, на якій руці її носити?
Обов'язково. Ми повинні знати, що існує два напрями нашої енергії. Права рука – це та, що віддає постійно, ліва рука – це та, що приймає. Нам треба обов'язково повісити червону нитку там, де проходить енергія в нас. Тобто це ліва рука. Таким чином ми захищаємо себе від будь-якого негативу.
Тоді як її чіпляти? Якийсь ритуал, чи просто в будь-який момент життя?
Особливої дати для цього нема. Можна це робити на спадаючий місяць, так енергія буде краще йти, або на повню. Побажання для того, щоб правильно її вішати. Наприклад, знову ж таки, в кабалі це традиція того, що вони читають таку спеціальну молитву. В нашій традиції перше, що нам потрібно звернути увагу на те, хто вам вішає цю червону нитку. Це обов'язково. В вашому оточенні однозначно буде людина, яка має таку енергію. Коли ми зав'язуємо цю нитку, ми її маємо зав'язати 7 разів. 7 символізує 7 тіл духовних, яких маємо захистити в цей момент. Число 7, воно має сакральну дуже серйозну символістику, тому що це дуже магічне число. Число 7 – це у нас і, наприклад, 7 днів на тиждень, 7 нот, 7 чакр. Ви маєте 7 разів обов'язково зробити таких 7 вузликів, які закріплять цю нитку. Якщо ви не знаєте молитви, там, якщо ви не можете її знайти в інтернеті, можна казати щось від себе. Наприклад, дарую тобі там щастя, дарую тобі гроші. Можна читати якусь особливу молитву, яку там читала ваша бабуся. Це також можливо робити, але пам'ятайте, що вам обов'язково це робити потрібно 7 разів.
Це може бути будь-яка червона нитка, чи якусь особливу треба купити?
В кабалі червона нитка – це у нас в першу чергу червона нитка, яка робиться саме равінами. Це береться 3 шерстяні такі ниточки, вони сплітаються в одну. Якщо ви не знайдете таку червону нитку, То тут, знову ж таки, нічого страшного в цьому нема. Можна використовувати шерстяну червону нитку, яку ви можете просто елементарно почистити, просто купити таку собі бабіну червоних ниток, саме шерстяних, натуральних, не синтетичних. Дуже багато зараз продають червоних ниток з скрапленням срібла. Я б просто взяв би, звичайно, десь на базарі, де продають червоні нитки, саме шерстяні, купив би цю невелику бабіну цих червоної нитки, вирізав би 20 сантиметрів собі тої червоної нитки, прочистив би паласанта або шавлією і таким чином би вже мав собі таку червону ниточку, яку б зав'язав собі на зап'ястя. Зрозумій, що червона нитка – це в більшості про віру в неї, а не про сам матеріал. Але чому я наголошую на тому, що це має бути натуральна ниточка? Тому що зрозумій, що провідник енергії має бути натуральний, і він так краще проводить саму енергію, не пластикове, не синтетичне, тому що так воно працює набагато краще і так воно набагато краще захищає і активізується.
Колір нитки тільки червоний чи може бути інший?
Червоний колір – це колір енергетичного зв'язку, енергетичного захисту. В деяких культурах використовуються різні нитки, але я рекомендую саме червоний. Червоний – це колір крові, червоний – це колір захисту, як і чорний також. Тому я рекомендую максимально використовувати саме червоний колір. Він має в собі дуже багато захисних аспектів і елементів.
Коли порветься червона нитка, що з нею робити?
Дивіться, ви можете робити з нею все, що завгодно. Спалювати, викидати. Якщо вона загубилась, не шукайте. Просто впала викидайте в сміття або виливайте там в унітаз, висипайте. Але ні в якому випадку не надягайте її знову. Бо ця нитка своє негатив набрала і вона відірвалася.
Чи правда червона нитка допомагає у грошах, там, фінансовому плані, удачі?
Ну дивись, червона нитка, вона захищає від негативу. Допомогти глобально примножити гроші вона не зможе. Вона працює виключно як захист. Але вона захистить вас від впливу, негативного впливу на всі аспекти вашого життя.
Червону нитку можна носити всім жінкам, чоловікам, дітям.
Червона нитка, вона не несе якогось вікового навантаження. З першого дня народження дуже багато, багато діток вішають червону ниточку на зап'ястя. Постійно це робиться. Ви повинні розуміти, що з якою енергією ви носите цю червону нитку, з такою енергією вона випромінює. І ще один момент дуже важливий. Ніколи, ні при яких умовах не робіть червону нитку татуювання. Дуже багато я бачу зараз людей, Сучасних людей роблять собі таку, типу, червону, таку, знаєш, стрічечку. Функція червоної нитки – це забирати негатив і відірватися. Якщо ви будете робити собі татуювання у вигляді червоної нитки, ви будете накопичувати на себе дуже багато негативу.
Ну, дякую тобі, тепер буду знати.
Ну, я дуже сподіваюся. Все, не відволікай мене.